Сьогодні хочу показати вам, як я вкорінюю петунію. Що нам для цього потрібно? Кущик, з якого ми будемо брати черенок, стаканчик, набитий ґрунтом і добре пролитий водичкою, укорінювач, ну і ножнички, і тим, чим ви будете робити заглиблення. Значить, беремо живець, забираємо лишнє листячко, воно нам не потрібне. Я роблю такий косий надріз. Можна цей листочок теж тако трошки підрізати один на другий. Так. Укорінювач вмикаємо. І тут робимо заглиблення. І втикаємо наш живець і добре-добре притискаємо з усіх сторін. Можна накрити, зробити парниковий ефект за допомогою кульочка, а можна не накривати, я просто оприскую разів три-чотири на день листочки, і за тиждень-півтора наша петунька укоріниться. Пробуйте!